Megabass i-slide по центру, оригінальний 178 і його копії від bearking. На копії я ловив в минулому році. Вони вже добряче покусані. Добряче щука до них приклалася. 135 гарно дуже працює. В нього гачки, бачите, гарно прилипають. Тут магнітна система. 178 гачки прилипають значно гірше. Теж є магніти, бачите, але гірше набагато. Гляньте, який він покусаний. На нього я взяв дуже гарну щуку в минулому році. Оригінального у мене тоді ще не було. Тому ловив на копію. Працює відмінно. Я в грі не побачив різниці між оригіналом і копією. Megabass i-slide по центру, оригінальний.